Так, дівчатка, приготуємо з вами легкий і простий рецепт салатику. Салат називається сімейний. Його можна готувати хоч і кожного дня, і не надоїдає. <laughs> Так, що нам потрібно? Консервована кукурудза, свіжий огірок, варена куряча грудка, яйце, ну, яйця варені і зелень, зелена цибулька. Ну, якщо це, можете це. Ну і, звісно ж, майонез. І е, для прикраси то треба сухарі. Ну, це вже як хочете, не захочете. Я вам покажу, як я його прикрашаю. Ви, і, і скажу, як я його робила. Якщо не захочете, просто будете так подавати. Він теж на смак це не вплине. Так, приступаємо. Так, кукурузку я вже кинула в свій, свою мисочку, верніше. Чи не проснула ще, що вже балакаю, як неізвісно хто. Так, огірочки е, ріжемо полосочками так, такими стьошечками, щоб воно було у нас. М-м. Тільки розрізаєш, так зразу пахне дуже. Отак. Він дуже швидко робиться. Так, додаємо сюди огірочки. Помічниця моя вже на місці. Фартух, правда, в хаті залишили, не наділи. Так. Тоді теж яйця беремо, тільки так не вздовж, а впоперек. І теж його так соломкою. Не треба ну, маленькими кусочками його різати, таке дрібушить. Звісно, жовток то випаде, ну, але все одно. Отак. О. Так. І теж сюди додаємо. Зараз іще одне я вріжу. Рецепт я вам напишу під відео. Ми собі робимо небагато. Я вам напишу порцію, ви потім собі будете дивитись, скільки вам робити. Отак. Так, яйця порізали. Так, це порізали. Вікуся вже у фартушку, платочку, вже вона в мене вже підготовлена. Так, і м'ясе теж ми ріжемо соломкою. Ой, господи, не так взяла. Зараз так розрізаємо.
Так, нарізали. І тепер так соломкою. Воно так волокна і самі так розділяються. Ну, отак от трошечки накось і воно розділиться. Хоча інколи ми робили це і руками розділяли на волокна, і воно теж було гарно. Отак нарізаєте. І так до кінця. Так, м'ясце наше дорізали. Тепер сюди беремо цибульку. Я цибульку, така в мене порей вона називається. Вона нам більше подобається. От вона весною, вона не гірка. Така хороша. Я її колись як купила, посадила, і та так вона в нас і не виводиться. Сімена самі <laughs> висипаються. І є. Так. І теж додаємо до салатику. Воно буде і на вид гарно, і на смак. Так. Подрібнили. Сюди. Так, цибульку додали. Тепер додаємо майонез. Так. Так. І змішуємо до однорідного. Змішали, ось такий він у мене вийшов. Зараз я вам покажу, як я його подаю. Ось так ми подаємо. Гарно, естетично. Так що, якщо сподобався вам рецепт салату, готуйте і смакуйте. Краса, правда, дуже гарно і просто. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.